Від липня в Україні поновили строки вклеювання фото. Стосується це громадян, які є власниками паспорту книжечки.
Громадяни України, яким в період з тринадцятого березня дві тисячі двадцятого року по двадцять перше січня дві тисячі двадцять другого року виповнилося двадцять п'ять або сорок п'ять років, вони повинні до першого серпня звернутися для вклеювання фото.
Якщо ж до серпня поточного року не поновити фотографію, паспорт старого зразку доведеться замінити на ай ді-карту. До карантину вклеїти фото після досягання відповідного віку можна було протягом місяця. Від початку ковідного карантину ситуація дещо змінилася.
За бажанням приходили, вклеювали, хто не хотів, не вклеював. Зараз приходять, вклеюють для того, щоб встигнути до першого серпня.
Бажаючих залишити собі паспорт старого зразку чимало.
Багато людей вклеїли ще в період, коли був карантин і коли, коли вже війна почалася. Ну, тобто періодично люди приходять і вклеюють з запізненням фото, але вклеюють. Трошечки збільшилася кількість саме цих людей, які хочуть встигнути до першого серпня.
Фахівці запевняють, процес вклеювання фото займе мінімум часу.
Ви звертаєтесь до нас, берете паспорт, дві фотокартки три з половиною на чотири з половиною кольорових, пишете у нас заяву, залишаєте паспорт для вклеювання, через тиждень його забираєте з вклеєним фото.
Для цієї процедури ставати в електронну чергу не потрібно. Варто лише прийти до міграційної служби або в ЦНАП з усіма необхідними документами. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».